Всім привіт! Я Дарина і рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Е, так, сьогодні в нас буде капець, яка цікава тема. У мене дуже класний настрій і такий, от, знаєте, трошечки щось напакостить. А от на такі енергії класно хочеться чимось ділитись, щось записувати, розказувати. Коротше, погнали! В цьому відео хочу поговорити про те, що ви всі дуже любите, про оці всі всесвіт, енергії, маніфестації, як це все працює. Перше, що я хочу сказати, це те, що ви всі знаєте сто відсотків, що ми всі живемо в системі, так, в якійсь матриці, що типу ми як, якоби пешки системи, і в нас, ну, нема багато вибору, що з цим робити. Але, але, але Даріночка вам розкаже, як можна це використовувати на свою користь. І насправді, я от останні дні, я чому взагалі записую це відео саме на цю тему? Тому що останні дні я е, багато дізнаюсь такої інфи, що тупо перевертає всю мою взагалі свідомість, підсвідомість, все, що, коротше, там от в мене є в коробочці, <laughs> тупо все перевернули з ніг на голову. І я з цим от зараз якось трошки намагаюсь ужитись, звикнути до цього і, ну, типу, застосовувати на практиці. І я бачу, от знаєте, я наче отак от в стані спостерігача постійно тепер, і я така, хм, а от чому так вийшло, а от чому так вийшло. Причому, що я так роблю вже е, три роки. Тобто я, типу, практикую це от свідоме життя, всі оці справи, але глибина цього розкрилась лише зараз. І це дуже сильно відображається на моєму стані, на заробітку, на людях, з якими взагалі в мене є комунікація в житті. І, коротше, на всіх сферах я дуже сильно це все зараз бачу. Тому е, беріть там чайочок, кавуську, вмощуйтесь, і це буде коротке відео, але буде дуже цікаво, я вам обіцяю. Коротше, е, з чого ми почнемо? Е, з того, що от є така практика, як е, маніфестація, так? І ми звикли думати, що маніфестація – це ти от сідаєш, там на чомусь фокусуєшся, і, типу, це енергія, яка дає тобі притягнути бажане в життя. Але насправді це не так. Маніфестація – це зовсім не те. Це е, можливість дати проявитись в зовнішній світ тому, що вже є у вас всередині. Тобто дати проявитись якомусь вашому переконанню от, наяву. Так? І от маніфестація – це якраз от процес фокусування на цьому. І оцей от процес, коли ви довіряєте, відпускаєте, і воно все, типу, Коротше, нічого не заважає вам проявити це. Тобто, по факту, воно вже у вас є, так? І ви всі чули багато разів, я думаю, що, типу, навіть коли загадуєш бажання, треба казати не «я хочу», а типу, що це вже є в мене. Тому що отут найцікавіше. Взагалі, як от все це працює? Всесвіт, взагалі, от весь Всесвіт, да, уявили всю цю от систему безкінечну. Насправді все дуже просто. От Всесвіт дуже простий, тому що банально, навіть е, якби було багато складних якихось механізмів, там процесів, які самостійно не могли б е, існувати, е, Всесвіт би довго так не, ну, не, не жив, так скажемо, не існував би. А так все дуже-дуже просто і ну, це треба зрозуміти і побачити. Я вам зараз все покажу. <laughs> Зараз все, все намагатимусь вам пояснити простою, легкою мовою і навіть на прикладах. Хоча в мене з прикладами трошки проблеми, але я буду намагатись пояснити, щоб вам теж було зрозуміло. Е, і що? Значить, Всесвіт е, дуже простий в плані. Е, він просто проявляє ваш внутрішній стан, ваші всі внутрішні упередження і те, в що ви вірите. Тобто, банально, вам треба один раз усвідомити, в чому проблема якоїсь там ситуації. І просто от після усвідомлення у вас завжди є два вибори. Або ви продовжуєте робити так само, як і робили, і це вас, в принципі, ні до чого нового не приведе. Або у вас є можливість обрати іншу сторону, інший варіант, і отут почати діяти інакше, почати робити інші вибори, відчувати себе інакше. І отут якраз таки вже існує те, що ви насправді хочете. Тобто, суть Всесвіту дуже-дуже проста. В чому саме? В тому, що Всесвіту немає разума, от цього мозку, не знаю, як це назвати ще, от розума не існує у Всесвіту. Тобто там все просто і на будь-яку вашу думку, на будь-яку вашу там енергію, емоцію Всесвіт каже так, виконано. Отак от. Все. Ви думаєте, що для того, щоб набрати, там, не знаю, десять тисяч підписників там в Інстаграм треба довго і нудно викладати відео, вкладатись в рекламу, закупати її у блогерів, там таргет, постійно їбатися з контентом, щось видумувати, плясати там під дудку з бубнами. Якщо ви так думаєте, виконано. Так і буде. І ваш процес по факту і буде отаким, він буде складним, вам доведеться е, просто плясати з бубном, щоб ваш Інстаграм хоча б трішки ріс, хоча б трішки. Е, якщо ви щиро вірите в те, що з одного відео до вас легко може прийти і тисяча підписників, і дві, і десять, що ваші відео залітають, і не випадково, і там е, одне відео зі ста, а кожне, кожне стабільно ваше відео залітає, заходить в рекомендації, людям цей контент подобається, ви дійсно попадаєте туди, куди, ну, людина м, хотіла б це почути. Якщо ви щиро в це вірите, а не займаєтесь самообманом, знову ж таки, ви маєте розуміти, що себе не наїбеш, так? І якщо реально ви знаєте чітко, що так відбувається в моїй реальності, бо я так вирішила, я так обрала, виконано. Відбувається тупо все те, що ви реально думаєте, у що ви вірите і що ви при цьому відчуваєте. Тому що, ну, себе, знову ж таки, обманути не вийде. І виходить з цього принципу, що якщо у Всесвіта є отака от простота, і вона з, з усім погоджується, просто на все каже так і виконує от безпрекословно все, що ви думаєте, і все, в що ви вірите, все, в чому ви впевнені. Тобто є різниця, дуже тут уважно, будь ласка, дуже важливо, є різниця між е, я бажаю, я хочу, я там мрію, і між я знаю. Дві дуже-дуже великі різниці взагалі. Тут, там, де ви вірите і хочете, і я от, я так вірю, я довіряю Всесвіту, я так вірю, що це буде, і це точно станеться. Це означає, що завжди отут є шанс того, що це і не станеться. Тобто ви вірите, але типу вже як буде. От як складеться, так і складеться. А отут, там, де ви чітко знаєте, у вас немає іншого вибору, окрім як те, що це вийде, і це точно вже є у вас в реальності. Це вже от знання цього Все. Інших варіантів просто не існує. А тут ніби як ще п'ятдесят відсотків. Так знаєте, я б хотіла, звісно, дуже сильно. Але я довіряю і типу, ну як же станеться? А раз ви думаєте, що є і такий, і такий варіант, що у вас і вийде, і що у вас не вийде, то е, тут є шанс, що проявляться ваші страхи, якісь ваші там, не знаю, негативні переконання, і втілиться в реальність якраз отой от негативний випадок, коли ви сумнівались. І от тоді ви будете казати, що блін, ну я вірила, я так хотіла, я, блін, ну хотіла я, але, напевно, значить, не моє. І тобто ви обираєте оцей от стан, де навіть стан жертви ви обираєте. Тобто ви настільки, вам треба розуміти, що ви творець свого життя, що у вас завжди є два варіанти. Завжди. Мінімум, з чого обрати. І ви настільки творець свого життя, от абсолютно, от безпрекословно, знову ж таки, що навіть стан жертви ви самі собі створюєте в житті. Е, і це все регулюється вашими переконаннями і тим, що ви всередині от в стані спокою, або ви навпаки там за все переживаєте, оце от думаєте, і там, що робити, що робити, куди бігти, як це все. Я, я довіряю Всесвіту, але я, напевно, жопу все-таки порву, щоб щось таке в мене вийшло. Розумієте, так не буває. Ви або довіряєте, <laughs> і у вас виходить так, як от ви хочете реально, або ні, і ви просто знову ж таки обираєте бути в стані жертви і казати, що ну, не судьба, напевно. Напевно, так вищі сили зробили, щоб я пройшла свій урок, щоб я от пройшла цей досвід, вистраждала, і от так от треба було. Це обираєте ви. Ну, якщо вам так ок, звісно, залишайтесь в цьому стані, звісно, продовжуйте жити отаке от е, життя на автоматі, але, дорогі мої, любі мої друзі, <laughs> якщо ви бачите це відео, якщо я вам попалась якимось чином взагалі в стрічці, е, і ви готові до цієї інформації, це раз. Е, Друге, це те, що я вам показую, як може бути інакше, це два. І третє, після моменту, коли ви усвідомили, що ви щось робите на автоматі, наступні ваші всі от такі самі дії, вони вже не відбуваються на автоматі. Це вже буде свідомо. Ви будете обирати кожен раз діяти за, за старим шаблоном. А на автоматі воно рахується тільки тоді, коли ви е, реально цього не помічаєте. От воно просто само собою відбувається, і ви навіть не роздупляєтесь про це.
Але якщо ви хоча б раз вже це усвідомили, помітили, наступні рази це тільки ваша відповідальність, що ви продовжуєте просто так робити. І знову ж таки обираєте бути в стані жертви і ой, я ж це роблю на автоматі, я вже знаю, я просто інакше я не можу. Можеш, можеш, просто ти не хочеш. В цьому питання. Воно тобі не треба просто. І е, трошечки повернусь ще назад, що завжди є е, два варіанти, е, як мінімум. Принаймні, е, з тої причини, що у Всесвіті, от е, я казала, да, у Всесвіту немає разуму цього, як у людини. І саме тому у людей є оці от е, такі типу норми, як там правильно і неправильно, як хорошо, плохо, е, там красиво, некрасиво, там високий, низький. Тобто, якщо не було б того, що погано, ми б не знали, що таке хороше. Там без добра ми не знали б, що таке зло, і навпаки. Тобто це дуже важливо розуміти, що ми це все якби так створилось, от така от система, щоб людям для виживання це потрібно, щоб розділяти якісь речі, і от така от система. Але ви ж то можете це використати на свою користь, як вам треба. Вам ніхто не каже, що от тільки отак, все, більше ніяк не можна інакше. Можна. Відкрий очі, будь ласочка, роздуплись вже і зрозумій, що можна інакше. І взагалі от в цьому світі можливо абсолютно все. Абсолютно все. Тобто от ви уявіть, що ми настільки, я не знаю, унікальні створіння, ми настільки творці свого життя, що в нас є така потужна сила створити будь-що. І отакий цікавий факт, що те, що з'являється у вас в думках, я не знаю, ви там хочете, ви бачите себе успішною людиною, ви відчуваєте внутрішній якийсь свій потенціал, і ви розумієте, що, ну, щось е, вами двіжить, і, ну, ви відчуваєте, ви це знаєте, ви уявляєте картинки, як ви там, не знаю, відома якась там танцівниця, співак, там актор, ще щось. І сам факт того, що картинка ця вже є у вас в мозку, свідчить про те, що це реально. Тому що от від, ну, просто поясніть мені, як можна уявити щось, що нереальне, чого немає в всесвіті. Як це можна уявити? Ти можеш це уявити? Я думаю, ні. Тому, будь ласочка, підведу невеличкий такий підсумок.
Що там, де твій фокус уваги, там, де твоя енергія, там, де твої думки, те ти і обираєш щодня, щосекунди. І ще такий факт, те, що ми звикли думати, що маніфестація – це те, що ти от один раз там посидів, медитацію, там от дзен поймав, подумав, і типу воно почне от зараз притягуватись якось в твоєму житті і бути так, як ти хочеш. Там от хочу собі машину, і ти про ту машину думаєш сутками і просто тупо уявляєш, як от, як що вона в тебе є, типу, так? Або ти її там хочеш. Неважливо. Але ми опускаємо дуже-дуже важливий момент, дуже надважливий, що оця вся маніфестація, якій ви приділили п'ятнадцять хвилин хай там зранку, коли ви посиділи, оце помедитували, вона перекреслюється, і оця енергія просто анулюється всіма тими думками, що у вас в голові протягом дня. Тобто, от просто поспостерігайте, про що ви думаєте протягом дня. Е, більшість думок, більшість переконань, вони несвідомі, тобто ми їх не можемо відслідкувати, і ми, ну, воно от реально на автоматі йде. Але ми можемо ввести в життя свідомість, почати це помічати і виправляти на те, що треба нам. Е, збилась з думки, що хотіла сказати. Трошечки ерор поймала. <laughs> Ага, згадала. І виходить, що вся оця маніфестація, вона перекривається вашими переконаннями, тому що е, ви в стані е, творення постійно. Ви не можете бути творцем вибірково. Ви вже існуєте як творець постійно. І кожна ваша думка, кожне ваше переконання виконується. Кожне. Абсолютно. Хочете ви того чи не хочете. Це, знаєте, є от прислів'я, що незнання закону не звільняє від його відповідальності. Ну, коротше, ви поняли. Я, я забула, як воно там кажеться. Незнання законів не звільняє від відповідальності. Якось так, коротше. Тут так само. Просто, е, якщо ви не відслідковуєте свої думки, а протягом дня ви подумали, які всі тупі люди, які всі кончені, чому мене все бісить, чому так важко дається оця от робота, чому так складно гроші до мене йдуть, чому ті відео срані не залітають, чому мені так погано, в мене немає сил, енергії, я хочу спати, я нічого не хочу, я не знаю, чого я хочу в цьому житті. Чому постійно оця от херня трапляється? Е, а це ж ви, ви розумієте, що це все, оце ж я перелічила, це і є ваші переконання.
В запитанні, типу риторичному, чому мені, от чому в мене постійно немає енергії, чому мені так складно, вже є оце переконання. Мені складно, в мене немає енергії, в мене немає сил, я не знаю, що робити, чого я хочу. Це вже воно і є. А на всі ваші переконання Всесвіт що робить? Правильно, виконано. Ви розумієте, як все просто? А, єдине, що треба зробити, це навчитись помічати це за собою, усвідомлювати свої переконання. Отакі от думки, яких мільйон за день. Логічно, що все ви одразу не, не охватите, але а, оці от медитації, маніфестації, от весь оцей от процес, він тупо анулюється, тому що а, от така маленька кучечка маніфестації, там от класні вібрації, так, ви там піднялись там до вищого я, щось там уявляєте, візуалізуєте. Клас, енергія тече, супер, все тут класно. Але от цієї енергії, отакий от шарик, і він п'ятнадцять хвилин був тільки. А решта двадцять годин в день у вас повний хаос в голові, повна срака, я б сказала. І вам треба з оцим спочатку почати щось робити, і від цього почне змінюватись ваш внутрішній стан, і на цей стан і буде. Цей стан ем, буде допомагати вам проявити те, що ви хочете в житті, тому що все, що ви можете уявити, вже у вас є, в вашій реальності вже існує. У вас же ж чомусь не виникає думки, що е, я хочу бути будівельником. От люблю я строїть дома, хоч ти, я не знаю, що роби. Ну нема ж такого, нема. Зате ви чітко знаєте, що ви б там хотіли, я не знаю, <clears throat> бути співачкою якоюсь там, танцівницею, не знаю, вести свій блог, бути популярною. Оце ви точно знаєте. І сам факт цього вже дає вам можливість, куди саме направити цю енергію, на чому фокусуватись. І перестати оцю от всю, оцю говномішалку крутить постійно, а почати вже усвідомлювати свої думки, спостерігати за ними і змінювати. Коротше, я дуже <laughs> кайфанула насправді від цього відео. Дуже така потужна енергія пішла, мені аж жарко стало, не знаю. Дуже класно, коротше, люблю таке, супер. Я сподіваюся, що мені вдалося пояснити е, таку цікаву тему, дещо навіть, можливо, не дуже легку.
Але вона дуже потрібна, <clears throat> вона така фундаментальна. І насправді це набагато простіше, ніж ми звикли думати, ніж було до цього. І просто вам ще раз нагадаю, що все, що ви маєте зараз в своєму житті, це лише результат вашого мислення, ваших думок, переконань і не більше. І не треба себе за це гнобити, там якось, не знаю, з грязю змішувати, казати, що ой, я ж така, от, треба було так не робити. Ні, це все досвід. І знову таки, оця от дуальність світу. Якби не було отого поганого досвіду, зараз ти б навіть не розуміла, що отак, як тоді було, як зараз ти от маєш в житті, тебе це не влаштовує, ти так не хочеш. А навіть, щоб це зрозуміти, тобі треба було оце от порівняння хорошого і поганого. Оце от і є оця система. Тому е- не забувайте, будь ласочка, що весь зовнішній світ, все, що ви бачите навколо себе, все, що ви маєте в своєму житті, це лише відображення вашого внутрішнього світу і стану. Працюєте з цим, зміни бачите от всьому цьому в зовнішньому. На цьому, я думаю, що ми можемо закінчувати на цій позитивній ноті. Буду рада вашим лайкам, якщо вам сподобалось це відео, коментарям, підпискам. І до нових зустрічей. Була рада провести з вами час, <laughs> розповісти вам е, про те, що в мене зараз так от, знаєте, накипіло, чим от я прям хочу поділитися, що все насправді дуже просто, класно, легко і, і не треба, знаєте, рвати жопу для цього, щоб щось змінювалося. Бо ми звикли, знаєте, працювати з результатом, з тим, що ми вже отримали, а не з першопричиною. А перша причина – вот. <laughs> Перша причина всіх моїх проблем. <laughs> Рада познайомитися. Коротше, дякую всім за перегляд, за увагу і до нових зустрічей. Люблю, цілую, обіймаю. Дякую, що ви зі мною. Па-па!